Виставка «Українське сучасне мистецтво з приватних колекцій» – це перший проект ZenkoFoundation та однозначно не останній, запевняє засновник фонду та колекціонер Зенко Автаназів. Відкриття експозиції, на яке зібрались провідні українські куратори, художники, колекціонери та критики, стало ще й своєрідною робочою зустріччю для обговорення плану діяльності фонду у наступному 2016 році.
В Україні немає музею сучасного мистецтва, і фактично це є тим гальмом, яке фактично дає можливість інтегрувати наше українське сучасне мистецтво в європейське світове середовище. Була ідея організувати фонд для того, щоб об'єднати і колекціонерів під завдання продовжувати виставку сучасного мистецтва в різних регіонах України.
А стартувала акція з невеличкого Татарова. Виставки такого масштабу курортне село ще не бачило, не кажучи вже й про сузір'я відомих художників, які приїхали на відкриття.
Можна назвати країну культури в тому випадку, коли культура існує на периферії, не тільки в столиці. Те, що вона починається з Карпат, з такої глибинки, з боку Києва, може ближче до Європи, от, це дуже позитивно.
У приватних колекціях знаходяться сотні робіт Анатолія Криволапа. Ну а на виставці представили три картини його авторства. Лауреат Шевченківської премії радіє такій ініціативі колекціонерів та закликає і державу не залишатись осторонь.
Підтримка може бути дуже-дуже проста. Хоча б не обкладувати податком те, що ці люди вкладають у мистецтво. Абсурд в тому, що, наприклад, там людина, яка організовує, сплачує для мистецтва там зали, виставку, все інше, вона потім із суми іще сплачує додатковий податок. І це, звичайно, відтягує дуже багатьох людей, які могли б і хочуть допомагати.
Казка про шахтарів з елементами реальності. Так свою творчість характеризує молодий художник з Донеччини Роман Мінін. Він також взяв участь у мистецькій імпрезі.
Это авторская техника. Сейчас Карпатские горы помогают развивать искусство горных рабочих Донбасса. Зенко Foundation – это один из таких пионеров, который занимается подобным культурным обменом. Это хорошо.
Живопис, скульптура, графіка. До експозиції увійшли близько півсотні творів від більш ніж 30 визнаних майстрів і молодих перспективних авторів. У числі робіт і створені на початку 90-х, коли українське сучасне мистецтво тільки зароджувалося, і новітні твори, які відображають актуальні теми сьогодення.
Мы можем составить серьезную конкуренцию и европейскому, и мировому искусству, потому что у нас все-таки есть школа. И у нас также есть, самое главное, художники, которые мы можем смело представлять без всякого зазора В Европе и в мире. Это очень важно. И к нам относятся всерьез, но самый главный вопрос, если мы должны поддерживать и показывать это внутри страны.
Вот этот процесс децентрализации культурной, да, он, мне кажется, сейчас очень актуален. То есть, и я с удовольствием как бы откликнулся на это приглашение. Мне очень интересно.
Виставка українського сучасного мистецтва стала дебютом для галереї «Коруна», яку відкрили в одноіменному готельно-ресторанному комплексі в Татарові. Експозиція пробуде тут до середини березня. До того часу всі охочі зможуть оцінити доробок сучасних майстрів пензля. А далі виставка поїде в тур Україною.